Очима кажеш, а чому в тебе таке пузо? Білі, вітаю, у нас все вийшло. Тепер це яйце наше. Ану, стояти. Ти що, не знаєш, що красти погано? За таке ти точно отримаєш покарання. О, ні. Ні, Біллі, я заберу тебе з собою. Як же так, без собаки? Що ж мені робити? Ну ось. Без Біллі я кілька годин не протягну. Він же зовсім маленький, мій малюк. Ой, що там відбувається? Міла, поспішаю вас привітати. Настав день твого визволення. Ну нарешті, ура, ура! О, це мій шанс. Сподіваюся, ця Міла зрозуміє моє послання. Міло, почекай! У мене до тебе пропозиція. Там вказана щедра винагорода. Мене, до речі, Алекс звуть. Я згодна. Як добре на волі. Нічого собі. Та я Алексу швидко його тварину принесу. Ану, стояти, ви куди? Мені здається, що ви виглядаєте досить підозріло.